Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні пропоную переглянути лялькову виставу української народної казки. А от якої казки? Ви повинні відгадати загадку, тоді дізнаєтеся, про кого казка. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так про кого ця казочка? Так, про колобка. Ну що ж, сідайте зручненько та слухайте уважно.
Жили були собі дід та баба. І ось одного разу дід каже бабі:
Бабусю, спечи мені, будь ласка, колобка. А де ж я возьму муки на нього? А ти возьми, пошукай в коморі. Ну, добре, піду пекти колобка.
Та й пішла собі баба пекти колобка. По сусідам поскребла, пошукала собі та й спекла колобка. Положила його на віконечко відпочивати, лежав, лежав колобок, та стало йому сумно. Та думав: стрибну я з віконечка та покотюся по доріжки. Котився, котився та й зустрів.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, не їж мене, зайчик, я тобі пісеньку приспіваю. Я колобок, колобок, рум'яний бок, я від бабусі втік, від дідуся втік і від тебе утечу.
Та й покотився колобок собі далі. Котився, котився по доріжці, та назустріч йому з'явився вовк.
У-у-у. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, вовчику сірий, я тобі пісеньку проспіваю. Я колобок, колобок, я по зайці пометений, я на яйцях спечений, я від баби втік, від діда втік, від зайчика втік, та й від тебе втечу.
Та й покотився собі далі колобок. Котився він, котився по доріжці, та й назустріч йому зустрівся ведмедик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж Ведмідь, давай я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, від діда втік, і від тебе втечу, від вовка втік, від зайчика втік, і від тебе втечу.
Та й покотився собі колобок далі. Хитра лисичка, сестричка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, не їж мене, лисичко, давай я тобі краще пісеньку проспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, на яйцях спечений. Я від баби втік, і від діда втік, від зайчика втік, від вовчика втік, від ведмідя втік і від тебе втечу. Ой, колобок, колобок, я вже стара, стара стала, глуха, не почула твої пісеньки. Сядь мені на кінчик носа.
Сів колобок, а лисичка його
І з'їла.
і з'їла нашого колобка.
Дітки, так як називається казка, яку ми сьогодні переглянули? Правильно, Колобок. А яким був у казці колобок? Так, круглий, жовтий, як сонечко, рум'яний. А як ви гадаєте, чому його з'їла лисичка? Так, бо був він неслухняний, утік від баби і діда до лісу. Вам сподобалась казка? Ну, звичайно, дякую за увагу. Будьте слухняними і самі не йдіть з дому, не тікайте на подвір'я від батьків, бо це може бути небезпечно.